Так, друзі, третій етап. Він заключний у нас. Якщо ви займаєтеся молодою картошкою, то вам обов'язково, обов'язково потрібно її накривати агроволокном. Ось нещодавно я придбав таке агроволокно, тому що, ну, без цього ніяк. Тобто сенсу ніякого немає. По картошці агроволокно по щільності не більше тридцяти, у мене двадцять третє. Брав я це агроволокно в такому інтернет-магазині, як sad-ogorod.in.ua. Силочку я вставлю в описі під моїм відео. Значить, це найдешевше агроволокно, яке я знайшов на ін-, по інтернету. Ну, всі ми з вами користуємося новітніми технологіями всесвітньої мережі інтернет і можемо там придбати будь-які товари. Але дуже часто виходить так, що ми дзвонимо, а ціна тая не актуальна. Завжди вона виходить не актуальна. А оце агроволокно на цьому сайті sad-ogorod.in.ua я замовив найдешевше. Ціна була актуальною, швидко прислали, все добре. Зараз будемо розпаковувати з вами і його застілати. Ще плюс до цього було дуже непоганий приємний сюрприз. Зараз покажу ось вам. Знайшов усередині посилочки. Як написано було, компліменти від директора. Да, тут, звичайно, ось дивіться. Кріп, петрушка, салат, паризький корнішон, огірок. І це засоби захисту рослин. До речі, можете перейти до них на сайт і подивитися, в описі буде між, під моїм відео все написано. Подивитися, там засоби захисту рослин у них, затіняючі сітки, капельний полив, до речі, який теж ми з вами в цьому році будемо використовувати. І не тільки під солодку кукурудзу, ще планую, якщо буде, ну, це відносно, яка буде природно-кліматичні умови, можливо, навіть і на молодій картошці будемо капельний полив застосовувати. Так от, до чого я кажу, що хороший сайт, ціна актуальна була така, як в описі, вона була найдешевша. Ще плюс подаруночок. Ну, звичайно, хтось скаже, що ти там показав, там три грами петрушки, окріпу того і так далі. Да, я з вами згоден, не на тисячу прислали мені там сімено у подарунок, але все одно приємно і виходячи з масштабів мого господарства, то, звичайно, було дуже приємно і десь якийсь кусочок, діляночку, соточку я вже цим посію. Так що, друзі, ми працюємо. Третій етап, як то кажуть, заключний. Ну і хотілося, щоб, скажімо так, у сільському господарстві можна було зробити отак.
Раз. І є. <laughs> Фух, не вийшов жарт. Я думаю, всі ви побачили контраст між днем і ніччю, як я знімав. Тому що вже сонце засідає. І, напевно, видно, що пройшла не секунда по моєму втомленому голосу. Фух, не так то й легко натягувати це агроволокно, хоча я вже приловчився, ніяких проблем таких сильних немає. Але, друзі, накрив дві, дві діляночки. Тут сімдесят метрів вийшло накрити вісім рядків. І на другій ділянці сто двадцять метрів чотири рядки. Не знаю, скільки це в сотах, треба рахувати, думаю, соток сім вісім, можливо, накрито агроволокном. Це це є новеньке, про яке я вам говорив, про інтернет-магазин цей sad-ogorod точка in точка ua. Красиве ще. Отут бачу, воно шите. Я його е, як, достав, тоді почав розкачувати. Бачу, отут аж шите. Дві-три двадцятки, напевно, вони шили. три двадцять ширина. Щодо щільності ще хотів сказати, не знаю, чи згадував, чи ні. Під, агро, е, під картоплю я беру двадцять третю щільність, але не рекомендується більше тридцятої щільності, тому що воно там підпарюється, тоді я так зрозумів. Ну, одним словом, негативно тоді впливає агроволокно, тому що агроволокно є від сімнадцятої до п'ятдесятої, я зустрічав. Так що, друзі, оце отак. Трошки притомився, вже треба відпочивати, йти, купатись, митись. Отаке відео, отак ми працюємо. Трошки важко, звичайно, сьогодні сире таке воно все якесь, і ходить незручно його натягувати, накривати. Але нічого страшного. Ми працюємо, розвиваємо економіку, підіймаємо В В П, і все буде Україна, тому що інакше бути не може. До зустрічі!